Фантастична історія про подорож між зірками. У далекому майбутньому люди зуміли розробити космічну технологію, яка дозволяє подорожувати між зірками. Команда космічного корабля «Інтерстеллар» відправилася на далеку місію до сусідньої галактики, де вони планували відкрити нові планети та вивчати нові форми життя. Проте під час перетину великої відстані їхній корабель потрапив в небезпечну зону космічного сміття, що загрожувало їхній безпеці. Капітан команди Джейсон миттєво прийняв рішення про евакуацію команди на один з найближчих планет. Після того, як команда успішно встановила базу на планеті, вони виявили, що це небезпечне місце, де тільки найсильніші можуть вижити. Крім того, на планеті їх чекали інші небезпеки, такі як вулканічна діяльність, землетруси та атмосферні бурі. Команда боролася з небезпеками та знаходила способи вижити на планеті, знаходячи рідкісні ресурси та збираючи інформацію про нові форми життя. Їх дослідження допомогли збагатити людство новими знаннями та технологіями. Незважаючи на всі небезпеки, команда зуміла зібратись разом та повернутися на свій корабель, щоб продовжити свою місію. Вони вирушили далі в глибини космосу, знаходячи нові світи та нові пригоди. Ця місія стала великим кроком в розвитку космічної технології та пошуку нового життя в безкрайньому просторі Всесвіту.